Ви абсолютно не готові до цієї інформації, але я знайомий з Трампом через одне рукостискання. Не вірите? Прошу. Дякую. Можливо, хтось не зрозумів, але в свої студентські роки я займався гумором. У нас була своя команда КВН, і ми їздили виступати по різних містах України. І сьогодні історія буде саме про то. Коротше, історія така. Але перед тим, як я почну історію, поставте цьому відео лайк і напишіть в коментарях, чи вам подобається сучасний український гумор, бо мені ні. Колись давно нашу команду запросили в Чернівці на Кубок Буковини. Значить, і тоді зі Львова в Чернівці ми були, знаєте, бідні студенти, ми не мали машин, ми їхали поїздами. І тоді ми чогось поїхали поїздом, який прибуває в Чернівці в 4-й годині ранку. В 4-й годині ранку, а гра на 6 годину вечора. І ми приїхали в 4-й годині ранку на Чернівецький залізничний вокзал і мали тусуватися там до того часу, поки в Чернівцях відкриється хоча б щось. Поки ми тусувались на Чернівецькому залізничному вокзалі, я запам'ятав одну штуку. Бродячі пси, а особливо один пес. Він був абсолютно білий, але в нього під носом була така чорна плямка. Вгадайте, яке ім'я ми йому дали. Щоб до 6 години вечора не заснути і не виглядати дуже втомленими, ми цілий день глушили кави і редбули, кави і редбули і гуляли. Відповідно, так як ми не спали цілу ніч, потім гуляли, пили кави, пили редбули, ми не виглядали бадьорими, ми виглядали все рівно як кусок гімна. І от коли ми вже приїхали на локацію, де мала відбуватися гра, підходить до мене Олька з нашої команди і каже: я зірвала голос, я не можу співати, і починає плакати. Підходить до мене Дімка і каже: я засинаю, я не можу, я просто дуже втомлений. Підходить до мене Володька, каже: у мене дуже сильно розпухла нога, я не можу ходити, я не можу навіть вдіти або зняти штани. Класна команда, не команда КВН «Єталон», а команда КВН «Доходяги». З горем пополам ми зібралися, ми вийшли на сцену, стоїмо за кулісами. З одного боку стоять мої доходяги, з іншого боку стою я і Міша, мій дружбанчик, про якого багато є історій в мене тут на каналі. І я думаю, боже, слава Богу, хоч Міша себе нормально почуває. Я повертаюсь, дивлюсь на нього, він стоїть, посміхається, либа від вуха до вуха, а з носа юшить кров. Тако просто повністю по ньому юшить кров. І я думаю, боже, та не така вже й важлива та гра. Головне, щоб ми її відпетляли якось і поїхали назад додому. Висновок. Ця гра навчила нас правильно робити тайм-менеджмент і ніколи не приїжджати нікуди дуже-дуже завчасно, бо воно нахрен не потрібно нікому. Сподобалась історія, не забудьте поставити ваш лайк, написати коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. Через одне рукостискання то я, бляха, із Орбаном знайомий. Фу, бля.